Вітаю на уроці української мови. Пропоную сьогодні трохи погратися та виконати мовні вправи. Та для початку налаштуємось на роботу. Пригадай, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ми звільнили наше сонечко, тож можемо рухатись далі. Розімнемо наш язичок, тож повтори за мною чистомовку. Ша, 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 наша Маша. Шу, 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 любить кашу. Ила, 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 цілий день її варила. Алла, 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 друзів всіх нагодувала. Прочитай загадку. Встає на зорі, співає у дворі. На голові гребінець. Хто ж це? Півень. Точно. Прочитай ще одну загадку. Для зручності постав відео на паузу. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав. І відтоді всім скажу, я із гавом тим дружу. Тож хто це? Собака, абсолютно правильно. А тебе чекає ще одна загадка. Прочитай її, будь ласка. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців носить. Хто це може бути? Так, це кінь. Величенька загадка, тому для зручності постав відео на паузу та уважно прочитай загадку, а потім повернись до перегляду.
Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка? Любить сіном ласувати, молочко, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Точно. А загадки продовжуються. Прочитай ще одну. Для зручності став відео на паузу. В неї замість носа рило. Весь город ним перерила. Хрюкає вона. Хрю-хрю. Дуже їсти я люблю. Свинка або свиня. Молодчинка. І остання загадка. Прочитай її, будь ласка. Для зручності можеш ставити відео на паузу. З квітки на квітку пурхає, солодкий нектар збирає, у вулик його принесе, у соти мед покладе. То хто це? Бджола. Яка ж ти молодчинка або який ти молодець? Давай пригадаємо, що вміємо визначати склади у словах. Скільки голосних, стільки складів. Прочитай перше слово. Свиня. Скільки букв, які позначають голосний звук? И, Я. Скільки складів в слові свиня? Два склади. Правильно. Прочитаємо синє слово. Бджола. Назви голосні. О, А. Скільки складів в слові бджола? Два склади. А тепер прочитаємо третє слово. Собака. Назвемо голосні звуки. О, А і ще одна А. Скільки голосних звуків? Три голосних, і це означає, що в слові собака скільки складів? Три склади.
І ще разочок. Прочитай перше слово. Півень. Назви голосні. І. Е. Скільки голосних? Дві голосних. Тож складів теж два. Прочитаємо друге слово синього кольору. Кінь. Скільки голосних? Які? І. Один голосний звук, тож і складів один склад. І останнє слово прочитай, будь ласка. Корова. Назви голосні звуки. О. Ще одне О. А. Скільки у нас голосних? Три голосні і три склади. Чудово! А тепер уважно прочитай слова. Ірже, мукає, рохкає, дзищить, гавкає, кукурікає. Чудово! Спробуємо зараз з'ясувати, хто ж з тварин що робить, як звучить. Прочитай ще раз слова на екрані. Хто це? Як звучить бджола? Гавкає, дзищить чи кукурікає? Куди поставимо бджолу? Бджола дзищить. Правильно. Хто це? Собака що робить? Гавкає. Правильно. Хто це? Півень що робить? Кукурікає. Абсолютно правильно. І ще три дієслова. Прочитай їх, будь ласка.
Ірже, мукає, рохає, рохкає. Давай розберемось, хто що робить. Корова, корова мукає. Свиня. Добре подумай. Давай перевіримо, що робить свиня. Як вона дзв... звучить? Свиня рохкає. Ну а кінь? І рже. Абсолютно правильно. Здається, ми справилися з усіма завданнями. А що робить наш монстрик-добрячок? Він посміхається і привітливо тобі помахує своєю лапкою. Адже ми добре попрацювали. І я тобі дякую за твої старання та увагу. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!